Оборона Полтави у тисяча сімсот дев'ятому році подія. Сьогодні ж ми знаємо іншу історію, яка основана на свідченнях очевидців та тих документів, які були знайдені в архівах. Про це говоримо в наступній серії «Вся правда про Полтавську битву», яка буде присвячена обороні Полтави.
Зараз ми потрапили до наступної зали нашого музею, яка імітує Полтавську фортецю. Зайшли ми до зали через одну із брам Полтави. Це такі в'їзні ворота Полтавської фортеці. З обох сторін ви можете побачити сторожові вежі Полтави того періоду. Іде війна по Україні, йде біг по Україні. Кожна із армій хотіла зайняти більш вигідну позицію. В епіцентрі ось оцих дій лежить місто Полтава. Полтава була важлива в стратегічному плані, тому що вона знаходилася на перетині важливих шляхів. Полтава відкривала шлях і на схід, і до, на південь, до Дніпра, до Переволочної, до Отаманської порти, тобто до Кримського ханства і Отаманської порти. На жаль, першими, кому вдалося прийти до Полтави, це були московські сили. У грудні тисяча сімсот восьмого року московські війська зайняли Полтаву. Комендантом Полтавської фортеці на той момент було призначено полковника Олексія Келіна. Шведи й українські козаки почали з'являтися під стінами фортеці уже в кінці квітня. І е, шведи почали стягувати свої сили під Полтаву. І е, напередодні облоги Полтавської фортеці шведи зайняли позиції в районі нашого парку «Перемога». Це зараз територія, де в нас знаходяться ставочки, і там, де Кобищанська гірка, це були місця, де знаходилися запорозькі козаки, шведські підрозділи. Напередодні подій Полтавської битви шведський король Карл дванадцятий розмістив свою штаб-квартиру на території нашого Полтавського Хрестовоздвиженського монастиря. На монастирському пагорбі знаходилася шведська піхота і, власне, з першого травня розпочалася майже двомісячна облога Полтавської фортеці. Облога була не кривавою, не було ось таких значних штурмів Полтавської фортеці, не було атаки е, кровопролитної. Тобто облога була, але вона була в'яла, затяжна, рутинна. Декілька відбувалося спроб закласти міни, бомби в Полтавську фортецю, але не було ось таких кровопролитних боїв, не було так званої героїчної оборони Полтави, як про це писала радянська історіографія. Облога була, але головною метою Карла дванадцятого в цей час у подіях під Полтавою було змусити московського царя дати нарешті уже фінальний вирішальний бій. Коли московити зайшли до нашого міста, обороняти Полтаву на той момент було нікому. Полтавського козацького полку на той момент у Полтаві не було. Напередодні козацькі полки були розпорошені. Хтось брав участь у бойових діях на Балтиці. Полтавський козацький полк було відправлено на Дон для придушення повстання Кондратія Булавіна. Тобто на той момент полтавського полку всередині фортеці не було. Крім того, полтавського полковника Івана Левенця запідозрили у змові з Іваном Мазепою і говорять, що Іван Левенець дійсно був прихильником Івана Мазепи, він читав листи Мазепи з великою пошаною, і його відправляють, висилають із Полтави до Харкова. І, власне, в Полтаві залишалися лише цивільні – жінки, діти, люди похилого віку, тобто обороняти її не було кому. Триває двомісячна облога Полтавської фортеці і, власне, починають стягувати сюди московити всі свої основні сили. Для них постає завдання здійснити переправу через річку Ворсклу і наблизити свої сили під Полтавою. Це вони мали зробити в декількох місцях. Це була переправа в районі селища Сем'янівка. Між, між Петрівкою і Сем'янівкою, це був ще Кротенки в нашому місті. І саме тут московити в ніч на двадцяте червня здійснюють переправу через Ворсклу по трьом бродам. Дві армії починають готуватися до вирішальної битви.